Вітаю, сонечки! Подивіться, який сонячний день сьогодні, і мені дуже хочеться розповісти вам казку. Але про кого ця казка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Ну що, готові? Тоді слухайте. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її? Правильно, лисичка. А ось ще одна загадка. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, на обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, дітки? Так, це журавель. О, які ж цікаві гості до нас сьогодні завітали. А яку ж казку вони принесли? Так, це українська народна казка "Лисичка і журавель". Тож сідайте зручніше та слухайте.
Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілись якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто й влиськала. Вилиськала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. Тож спасибі тобі, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. Он уже й лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже. Призволяйся, люба приятелько, не соромся.
От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями. Ось і казочки кінець.
Ну що, малята, сподобалась вам казка? Так, мені теж дуже вона сподобалась. А хто ж головний герой в цій казці? Правильно, це лисичка і журавель. А про що ж йдеться в казці? Правильно, про те, як лисичка заприятелювала з журавлем і почали один одного кликати на гостини. А чим же ж пригощала лисичка журавля? Так, кашкою з молочком, яку сама й зварила. Чи сподобалась кашка журавлеві? Ні, бо лисичка розмазала її тонесенько по тарілочці, і журавель не зміг нічого з'їсти. А чи сподобалось лисички у журавля? Ні, не сподобалось, бо журавель всі смаколики поклав у глечик з дуже вузькою шийкою, і лисичка не змогла з'їсти ані крихітки і залишилася голодною. Діти, так чому ж вони не стали друзями? Поміркуйте. Так, бо кожен з них думав лише про себе. Діти, так чому ж навчила нас ця казка? Так, що треба вміти дружити і піклуватися про своїх друзів. А наші герої на згадку про себе залишають свої схематичні зображення. І ви, напевно, їх впізнаєте в інших казках. До побачення! До нових зустрічей!